Вітаю, шановні краяни. Кілька слів скажу про себе. Не привик я так, щоб мою поезію якось пошановували чи зацікавлені були. Це ще з студентських років, бо я тоді, як молодий, писав такі речі, за які можна було потерпіти, а в кожній групі були свої спеціальні люди. І я тоді на листочках, навіть на лекції було, що писав якийсь вірш, але я писав через одну букву. І так, що хтось заглядав через плече, що пишеш, а во, бери, дивись. Не раз і сам забув, про що писав, то <laughs> не міг розшифрувати. А оскільки я тут зайшов на студію, яка у Білому домі, то я той Білий дім трохи хочу пошанувати. Білий дім, і каруси червоні зовні, і дебилуватий натовп товстоморд, акорд, впевнено керуючи промови, змови, тих, хто утвердилися в житті, в питті, бройлери, акселерати, спати, власники закличних настанов, оков, Білий дім і каруси червоні зовні, і припряжені в чеканні їх на гріх. В очах шукаю інтелект і розум, позу. Масні розмови береги, горни, бери. Це ще яку таку перебудову? Знову? А що вже є такий указ? Ми враз, в екстаз. Білий дім і каруси червоні зовні, замість шкіл, лікарень, дитсадків. Все для дядьків, князьків. Це мене, видно, роздратувало так той Білий дім, що я ходив повз нього на Лепкого, тоді Леніна, там був корпус нафти і газу. І отут стукали молотком по стінах, так їх виробляли, що більше ніде я тої технології і тої процедури не бачу.
Коли пекельна душі напруга зростає до пробою, собою залишитися потуга потоком магми на листок рядком, рікою розпачу й любові, в слові розряд полегшення, мов закорочую себе на вірному листку, єдино незрадливому, місткому, всерозуміючому, мовчазному побратимі. Мені імпонувало, шановні краяни, те, що теорію пізнання можна було співставити із моїм одним з ранніх віршів. Так вірш і називається «Пізнай». Сказав мудрець під старість літ: пізнай себе, щоб жити повнокровно. І здивував мене цей заповіт. В кінці життя тільки узнаєш себе повно, а користі від того на п'ятак. Та сумнів мучив. Думка вирувала, тож істина й подала мені знак. Ти є народ, вона сказала, пізнай відкриту душу вікову і зазирни у дивний серця сховок. Відколи мій народ, я в нім живу, як житиме у нім і мій доробок. Характер я народу пізнаю і паралельно свій подібним творю. Із кпинів вишию сорочку тернову, а душу вишию самою лиш любов'ю. І лиш тоді в життя піду, коли відчую, що я ревний носій добра, противник злу, народу син козацький певний. Рида козак мій тільки в самотині, тамує біль душі і стогін серця, на людях же співа пісні, сміється палко у словеснім герці. Сміявся і ридав отак козак народ, щоб вижити в неволі. Все краще оспівав в піснях, все злеє поборов на ратнім полі. Чесноти свої множив у синах, а муки ніс завади перевертнів.
Тим передав у спадок волі смак, тим приписав у рабстві жити й вмерти. Я заступаю місце по бійцях, що поклонялись за життя свободі, бо їхня смерть – то земний прах, а їх життя у рідному народі. Таке пізнання, воно дає дуже для душі високу напругу. І часом пишеш щось таке, що сам не розумієш, що ти пишеш, а потім десь проходить якийсь час, і ти тоді розумієш, ну, може, і знов не повністю, але. Ну, наприклад, добра і зла у всесвіті немає. Я знаю. О, не грими, приплічник суєти, не ти. У безвідносності ці квіти проростають і тають, коли хто хоче до душі пройти. Пройди. Коли полонить тебе, зокрема, війна, то війна міняє правила життя, загострює чуття і сутність нашу. Ген звурдився від ґвалту чорнозем, Вкраїна знов руїна. Новий статус? Так, йде оновлення остриви. Огир свободи вже не спинить свій алюр. Ми інші стали, бо відчули звук тятиви, хоч плата надвисока із крові, не з купюр. Ви ж нас трактуєте, що ми є другосортні, життям оплачуєм ваш довбаний комфорт. Яку ще жертву на життєвій одрі, скільки смертей ще хоче ваш ескорт? Це наші добрі друзі з Заходу, як вони тяжко співчувають, як вони висловлюють співчуття і як вони замість того, щоб дати Відкладають, примножуючи втрати. Реагування на потреби дня. Поні не коні, а на іконі диктатор поні. Довкола коні дико і ржуть, бо на припоні держать їх поні, живляться смертю, така їхня суть. Глухо гарчить генератор, війна, русифікована Галичина пробі кричить. Усувайте причину, мова одна, то є острива генного коду духу козацького мати одна. Квилить відчає, ячить над синами, побережіть. Рід свій, родину і Україну щиро любіть. Предки коня приручили, вірний товариш і брат, долю і волю свою з ним лічили, поні пробач. Той бузовір є безрідним садистом, звідси ці смерті і плач. Коню навскач. Програли, бо не готові були. Виявляється, що відомий режисер мультиків, фільмів про хлопчика з вовчої зграї, виявляється, він філософ. Добре, добре, що вже є. Чи ж таке хотілось? Якесь воно не своє, щось з чимсь не зустрілось. Вишиванка на всі груди – то є тренд, а нутро червоне, друже, understand. Взяли прапор, вишиванку, тризуб золотий, не піддався тільки стержень, віщий дух святий. Землероб, мій давній предок, космос свій відкрив. Хто пройшов шляхетну стежку, душу возростив, українцем може стати, хто себе творив. В пісні, в битві, в полі вперто сам себе ростив. Тож шануймо і пильнуймо набуток батьків. Без коріння нема плоду, лиш неситий гнів.
Він породжує майдани, честь їм і хвала. Та державу будувати вже давно пора. Аудиторій нам бракує, храмів у душі. Де ж пройти для цього вишкіл? Свій народ пізнай, щоб питоме будувати, вищу якість май. Добре, добре, що вже є. Не рано простили, сонце нації встає, ген пусті могили, то капешні придумали, компартія. За місця аж бились, в них руїни ззовні більше внутрі. Відбудова то витрати, які не снились. Тож будемо всім усім винні. І знову по Дніпрі вже могили повні шматками героїв. Збери, Господи, їх в тіле в передсудні дні, і містерії базару рятуй від поборів. Не дозволь торгувати людьми в наркосні. Наші душі – то світні зорі, а сузір'я – місця народів, що їх в космосі вкаже своїм наше віще дерево роду. То атрактор, щоб вірним кроком сідловинної точки дійством, так і предки мої щороку з молитвами творили дійсність, біфуркацію дослідили, час і місце удало вжити, змалить силу, щоб світ змінити. Вчитись треба, щоб так вчинити. Тільки пасіонарна дія сина в небо ураз підніме, а не ситі, що скаже мрія, булавою по псевдонімбу. Досить матері в оренду, досить, то не личить і то не гоже, себе в небо хто сам возносить. Ти дурному вже вибач, Боже, Щоб на краще цей світ змінити, у питоме русло попасти, вибір шляху перецінити, древо роду не дасть пропасти, допоможе, щоб в Божій волі у Едемі добро пізнати, вибираєм напрям долі, Україні в увесь ріст встати. Є такі слова, як атрактор, точка біфуркації. Атрактор, по-людськи <laughs> сказати, це є те, до чого ти рухаєшся, і ніби він кличе і манить, і показує дорогу, яку треба пройти. Точка біфуркації – це як сідло. Вздовж хребта йде одна парабола, а по ногах, як сидиш на сідлі, перпендикулярно до тої ж площини йде друга. І якщо по хребту пускаєш кульку, то вона або піде вліво, або вправо, і ніколи вона не буде бемкатися по випуклім хребту. То є теорія пізнання, і то складно сприймати, а натомість я знову війну зачеплю. Летить вже, гуде, а не було, несе, але менше і пізніше, а вже хлопців кількоро не стало, мій Боже, ой, не стало. І мами, мій Боже, не знайдуть, кого проклинати мають. Ну і останній вірш – це тест, чи я українець. Чи ти любиш мене, Україно? Я йду на смерть, а ти куди йдеш? Я множен, я є ЗСУ, керує мною Україна, країна ж править всім. А де ж тоді зворотний є зв'язок? Тож чи любиш мене, Україно? У глобальному світі наші гени і кров, королев і князів, ким ти була б без нас? Все забули, о сита Європо.
Спільний корінь у нас. Так, політика – це бруд не змити до дна і окропом. Одиниці любові – це голос, часто в урнах нерідних держав. Де ж той голос, що я? Ти ще любиш мене, Україну? Як ростуть голоси? Так заплутано все, конформетром любов відміряють. Одиниця любові – це смерть. Із життями війна править бал, а валютою плата – чекайте, вже не любиш мене, Україну. Де ж тут батько чи дід? Де тут корінь чи дух? Де тут гени і я? Де тут нації син? Лиш благаю не сни, як болить голова, чи ти любиш мене, Україну? Пошануючи своє 60-річчя, я зібрав і видав книжку, яка називається «Двокрил». Через 10 років додалося, і я «Двокрил» видав уже вибране з попередніх років і те, що за нових 10 років. І тут сув'язь. Тут філософія пов'язана з поезією, з коментуванням. Це є третя така. Четверта, от така малеча, це хлопці з волейбольної команди, що ми в інституті нафти і газу регулярно по неділях займалися. Вони скинулися, і така брошура, яку ми віддали на фронт, кожен через знайомство з певними вояками. Ну і остання, це є рухівські есеї.
Це є то, що ця чорна система, вона розривається, проколюється, не підкорюється, не здається. Життя триває. Нам треба вчитись бути собою. Нам треба боротися за те, щоб бути собою. Я дякую за увагу. До побачення.